Мама взяла від тебе телефон.
Ні, мама син.
Боже, яка тебе камера? Ой, я до тебе не знала, що хочу другого телефону. Бачиш, в тебе які кольори, чіткість трохи краще.
Альпаки. Там в них туалет, бачиш? Ну що там так гноєм смердить, вони там ходять какати.
На одне місце, бачки не навчені.
Навчені? Не какають по всій території.
Десь яка ця чорна, чорна, як вугля, правда?
Угу.
Просто. Вони їх на зиму не стрижуть, і вони такі в зимі патлаті, а це тепер їх поголили.
І що з тих шерсті роблять нитки і ліжники, певне, роблять з альпак, так як з, з овець.
Угу, угу. Знаєш, шуби з альпак теж дорогі.
Ну так. По-любому вони з цього щось роблять. З тої шерсті.
Де вони пішли?